Понад шістдесят людей отримали поранення у різних районах Ізраїлю під час останньої іранської атаки. Вибухи лунали в Єрусалимі, Тель-Авіві та в Холоні. В Беер-Шеві уламок ракети влучив у шпиталь, один із найбільших у країні. Зараз там триває рятувальна операція. Своєю чергою армія оборони Ізраїлю обстріляла іранські об'єкти. У Цахал повідомили, що під час останньої атаки вразили двадцять військових цілей у Тегерані, Араку та Натанзі, зокрема пов'язаних із розробкою ядерної зброї та виробництвом ракет. Завтра в Женеві відбудеться зустріч міністрів закордонних справ Німеччини, Франції, Великої Британії, представників Є С та Ірану. Ройтерс повідомляє, що дипломати спробують знайти вихід із нинішньої кризи. Агенція Bloomberg та видання Wall Street Journal пишуть, що Дональд Трамп схвалив план атаки на Іран, і вона може початися найближчими днями. Також сьогодні посольство США в Ізраїлі оголосило про евакуацію своїх громадян.
Армія Ізраїлю в ці хвилини знову атакує Іран. В Цахал заявили, що вразили двадцять військових об'єктів у Тегерані, зокрема пов'язаних з розробкою ядерної зброї та виробництвом ракет. В операції брали участь шістдесят винищувачів, повідомили в армії оборони. Своєю чергою Іран завдав ударів по ізраїльській стороні. Частина ракет була перехоплена над Тель-Авівом, ще частина над територією Йорданії. Завтра в Женеві відбудеться зустріч міністрів закордонних справ Німеччини, Франції, Великої Британії, представників Є С та Ірану. Ройтерс повідомляє, що дипломати спробують знайти вихід із нинішньої кризи. Також нарада щодо ситуації на Близькому Сході відбулася у Білому домі, однак конкретних рішень після неї не озвучили.
Well, I don't want to get involved either, but I've been saying for twenty years, maybe longer, that Iran cannot have a nuclear weapon.
Я кажу вже впродовж двадцяти років, що в Ірану не може бути ядерної зброї, і я думаю, що вони були всього за кілька тижнів від того, щоб її отримати.
I've been saying it for a long time. And I think they were a few weeks away from having one.
Вони повинні підписати угоду. Думаю, зараз вони вже шкодують, що не зробили цього раніше, бо нині це буде складніше.
And they had to sign the document. I think they wish they signed it now. It was a fair deal.
Іран нібито вперше запустив по Ізраїлю балістичні ракети середньої дальності «Саджиль». Про це повідомляють іранські ЗМІ. Водночас вони зазначають, що під час останньої атаки Тегеран запустив тільки одну ракету. Її вдалося перехопити. В'ячеслав Ліхачов зі мною на зв'язку. Це сходознавець та експерт Центру громадянських свобод. Пане В'ячеславе, вітання вам.
Вітаю вас, добрий ранок.
Отже, ну, насправді дуже стрімко розвиваються події між Іраном та Ізраїлем. І тут потрібно, знаєте, зараз весь світ чекає на те, як на це відреагують і Сполучені Штати, інші партнери, і як буде, яким буде цей конфлікт. Чи це буде конфлікт між двома країнами, чи все-таки конфлікт регіонального більше масштабу. Давайте по тому, що відбувається зараз, як стрімко змінюється ситуація, на вашу точку зору.
Ну, насправді, в останні дні е, якогось принципового зрушення ситуації не відбулося. Е, відбувається те, до чого ми, я гадаю, ще встигнемо звикнути протягом найближчих тижнів. Тобто обмін ударами, а ізраїльська авіація доволі вільно почуває себе у іранському повітрі і руйнує воєнні та промислові об'єкти, які пов'язані з ядерною програмою. А Іран відповідає залпами ракет, які бувають більш чи менш масштабними та більш чи менш руйнівними. Сьогодні вночі, ну, здається, за попередніми повідомленнями, точніше рано зранку, які я бачив, жодна людина в Ізраїлі не загинула, але є багато поранених, здається, близько дев'ятнадцяти, і декілька в важкому стані. Раніше були більш руйнівні обстріли з значною кількістю жертв серед цивільного населення. Ізраїль доволі систематично знищує, передусім, ну, він почав з знищення іранських засобів П П О для того, щоб вільно продовжувати свою кампанію з бомбардування воєнних об'єктів, але йдеться про велику країну. Ну, для розуміння, за територією Іран у вісімдесят разів більший за Ізраїль. А, тому там, гадаю, є багато об'єктів, які ще можна знищувати. А, головна складність для Ізраїлю полягає в тому, що основні виробничі потужності, де безпосередньо встановлені центрифуги, які збагачують уран до високо збагаченого, висококонцентрованого ступеню, вони знаходяться настільки глибоко в скелі, що їх зруйнувати засобами, які є у Ізраїлю, неможливо. І тому ключове питання наразі це, чи втрутяться Сполучені Штати, чи вони допоможуть Ізраїлю з технічної сторони, або безпосередньо задіють власні бомбардувальники та важкі антибункерні бомби для того, щоб руйнувати ці об'єкти, чи Ізраїль буде продовжувати цю боротьбу самотужки, що в принципі теж є можливим. У Ізраїлю є інші варіанти, крім бомбардування. Ми раніше бачили, що в Сирії, наприклад, Ізраїль вдався до операції спецназу для знищення підземного заводу з виробництва ракет. Щось, якась така операція після того, як Ізраїль здобуде повну, повне домінування в повітрі і зруйнує командні ланцюжки в іранській армії, можливо, і в Ірані, але це, звісно, відбудеться не завтра і не післязавтра. Це для цього потрібна довга підготовча кампанія, тому не варто очікувати, що це протистояння закінчиться найближчими днями.
Ну от, а може це перерости в залучення і інших країн на Близькому Сході?
Так, безумовно, може. Тут, здається, наразі ключовим питанням є, чи втрутяться Сполучені Штати, тому що втручання Сполучених Штатів автоматично включить відповідь е, Ірану, яка буде відбуватися фізично на території е, оточуючих країн.
Угу.
Е, Іран буде атакувати американські воєнні об'єкти в Іраку, в е, Саудівській Аравії, в Катарі, в Об'єднаних Арабських Еміратах, можливо, в Індійському океані. Тобто це саме сценарій, який загрожує більш широкій ескалації конфлікту на найближчі країни регіону. До того ж, Іран може вдатися до бойових дій або до дестабілізації ситуації на ринку нафти. В будь-якому випадку, навіть якщо Сполучені Штати не втрутяться в ситуацію, якщо іранський режим буде відчувати, що продовження бойових дій буде загрожувати існуванню режиму, і треба буде зробити щось радикальніше. Тобто сценарій розширення цієї ескалації, він можливий у, ну, у різних випадках. Напевно, це саме те, що наразі стримує Дональда Трампа від долучення до ізраїльської операції. Наскільки довго продовжиться ця поки, поки що двостороння а, війна, ну, сказати важко. Насправді для нас і, ну, для всього світу було б краще, якщо б а, подальшої ескалації не відбулося, а якщо вже відбудеться розширення бойових дій, то ми усі зацікавлені в тому, щоб війна призвела до зміни влади в Ірані і встановлення там більш-менш нормальної, а, нормальної влади.
І ще один дуже важливий аспект, він стосується ядерного озброєння, те, з чого, власне, і розпочиналися промови Трампа стосовно е, ситуації в Ірані та в Ізраїлі. І от е, кілька днів тому була інформація про те, що парламент Ірану готує законопроєкт, який може підштовхнути Тегеран до виходу з договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Але це поки не підписано, тобто це поки на етапі обговорення. Як ви думаєте, наскільки це можливо? Тому що це ж один із механізмів впливу для Ірану. Зокрема, це те, чим Іран ділиться з Російською Федерацією в обмін на озброєння. Тобто ядерна зброя – це навіть якщо не до застосування, то е, дуже потужний засіб впливу на інші країни. Як буде відбуватися з цим, от саме з договором про нерозповсюдження ядерної зброї, як ви думаєте?
Ну, саме погрози про вихід з договору наразі є скоріше такою а, саме погрозою.
Угу.
Це Іран намагається вплинути на рішучість навіть не Ізраїлю, а передусім Сполучених Штатів та, можливо, європейських партнерів, які колись десять років тому взяли участь у всеохоплюючій угоді.
яка мала запобігти саме створенню ядерної зброї у Ірану. Тобто це такий певний, ну навіть не важіль впливу, а спроба а, застосувати вихід з договору як важіль впливу. Треба розуміти, що насправді, навіть якщо наразі запустити цей процес, він є тривалим. Там за процедурою необхідно за три місяці попередити Радбез ООН. Тобто це не те, що відбувається ось сьогодні. Парламент проголосував і все офіційно стартувало виробництво зброї. Це нічого не змінить у ставленні світової спільноти до Ірану. Це не випадок навіть Північної Кореї, яка спочатку все ж таки вийшла з договору, а потім офіційно розпочала роботу над виробництвом зброї, коли йдеться про те, що вже задіяні силові засоби для того, щоб зупинити іранську ядерну програму, і всі більш-менш погоджуються, що Іран мав на меті створення зброї, а, тому що ну, для жодних цивільних а, цілей не треба збагачувати уран до рівня там більше ніж вісімдесят відсотків, що вже доведено Іран робив. А, я нагадаю, що не випадково Ізраїль дочекався а, тиждень тому доповіді МАГАТЕ а, про порушення Іраном умов договору. Тобто, з точки зору а, політики світової спільноти щодо Ірану, вихід з договору він а, ну, не розв'яже руки Ірану, не наблизить його до ядерної зброї. Питання ядерної зброї – це питання того, чи Іран сам офіційно відмовиться від цих намірів, чи його буде остаточно позбавлено технічної можливості робити ядерну зброю, а від договору це наразі вже не залежить.
А як ви думаєте, пане В'ячеславе, те, що відбувається зараз в Ірані, чи буде, чи може бути це стимулом, можливістю припинити допомогу Російській Федерації? Тому що, ну, начебто самим потрібна зброя, самим потрібно зараз захищатися, і є певні інші конфлікти, і, ну, можливо, від цього відмовитись. Чи, знаєте, кількість озброєння, яке може виробляти Іран, вистачить і не на одну країну? Це, знаєте, так, про допомогу Україні. От як це може вплинути саме на нашу війну?
Ну, скоріше за все, як постачання з Ірану до Росії припинилося. Ну, насправді ми не знаємо, що там в останні тижні та місяці ще постачалося, оскільки росіяни не тільки налагодили власне виробництво цих іранських Б П Л А, а вони значно їх змінили і змінили більшою мірою за рахунок комплектуючих, що надходять з Китаю або з західних країн через треті країни. Тобто там вже ізраїльські, іранського, перепрошую, постачання, вони не відіграють такої критичної ролі. Була в минулому році інформація, навіть, здається, неодноразово про те, що Іран почав постачати Росії балістичні ракети з середньої дальності, не такі, які їм треба для того, щоб атакувати Ізраїль, але ми поки що не бачили бойове застосування росіянами іранських ракет проти України, тому або це не було в якоїсь значної кількості, або це а, і, ну, взагалі інформація не підтверджується. В будь-якому разі зрозуміло, що зараз Іран вже і балістичні ракети точно Росії не постачатиме, тому що вони точно йому будуть потрібні, а Ізраїль саме арсенал балістичних ракет наразі знищує. І хоча йдеться не про ракети, які літали на півтори тисячі кілометрів, а про ракетні системи, які, ну, умовно можна сказати, аналог хаймарсів, а, не такі точні, але потужні, які були там десь на сто п'ятдесят кілометрів, а, які Ірану знадобляться, якщо розпочнеться операція суходолом, або якщо Іран почне атакувати американські цілі в ближчих регіонах, в ближчих країнах, ніж Ізраїль. Тому ні, я думаю, що військова допомога з боку Ірану на цього припиниться, а якщо війна призведе до руйнування режиму, то Росія втратить і значні інвестиції, які протягом останніх років вони вкладали в Іран.
Угу.
Тобто наразі Росія трохи виграє за рахунок зростання ціни на нафту. Це поки що не, а, не можна вважати стабільним, але якщо така ситуація продовжиться, а, ну, є підстави гадати, що ця ситуація затягнеться, не буде швидкого вирішення, то для Росії вигідно розпочаток цієї війни з точки зору економічної. Але для Росії не вигідно, якщо це призведе до руйнації режиму, тому що Росія втратить не тільки політичного союзника, але, але і значні кошти, які було інвестовано в Іран протягом останніх років.
Так, дякую дуже. Спасибі за аналітику. В'ячеслав Ліхачов, сходознавець та експерт Центру громадянських свобод.
Павло Лакійчук долучається до бесіди, капітан першого рангу і керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Пане Павле, як чуєте?
Добрий день, чую вас чудово.
Давайте розпочнімо з аналізу.
Точніше, не добрий день. Я зараз не в Києві і починаємо нашу розмову під сигнал повітряної тривоги, але не, не втрачаємо життєвої стійкості. І слава Україні!
Героям слава, всім-всім людям, які наближають нашу перемогу, слава теж. Подбайте про себе, про безпеку, це передусім, бо ми ретранслюємо саме цей меседж і саме цей заклик до тих людей, з якими ми говоримо, до всіх, хто нас дивиться, чує і слухає.
Бо, вочевидь, що росіяни не зупиняються. Це така, знаєте, вже аксіома. І ми зараз отримали дуже класну інструкцію, а що робити, якщо раптом ти опинився під завалами. Це має бути ліхтарик, має бути турнікет, має бути термоковдра, вода, пауербанк і свисток. Але, пане Павле, що ви як фахівець бачите в тих атаках і в тих терористичних актах, які Росія продовжує чинити проти нас? Далі в центрі уваги буде теж столиця. До речі, два тижні поспіль це саме про понеділок мова. В ніч на понеділок, в ніч на вівторок.
Ну, я не думаю, що вони будуть от так дотримуватись по понеділкам обстріл, по вівторкам вихідний. Це не так. Росіяни будуть гатити, скільки вони мають змогу. Останні обстріли, до слова, от як з точки зору військового, активізувалися дії з моря. Більше стало залпів калібрами. Минул, ну, от, якщо за півроку, навіть за рік останній дивитись, то росіяни застосовували свої е, військові кораблі, ракетоносії з акваторії Новоросійська і біля нього десь в середньому, о, ну, раз на місяць, не частіше. Зараз протягом місяця вже було два е, бойових застосування в двох, двох ударах. Ну, це може свідчити, в принципі, про те, що їм не вистачає повітряної складової. Ми розігнали е, з павутиння, от яку так е, критично оцінив американський президент, павутиння, операція, вона дала е, свій результат. Зараз ми спостерігаємо е, розосередження російської стратегічної авіації у чорта на куличках, власне кажучи. Це основний пункт аеродрому у них виходить Українка на Далекому Сході, на в Примор'ї, в Єлізово, в Петропавловську-Камчатському і навіть в Анадирі на Чукотці базуються тут дев'яносто п'яті, тут сто шістдесят, ховають вони їх там. Але ем, е, крилаті ракети і навіть балістика – це не основний засіб кошмарення росіян. Головне, чим вони, на що вони роблять ставку, це удари дронами, удари дронами-шахедами. І тому що, ну, якщо, якщо балістики там десяток летить, і там їх збивають дев'ять з десяти, да, одна долітає, там. А якщо запускається чотири сотні, дві сотні, чотири сотні шахедів за один, за одну операцію, то навіть при результативності П П О там вісімдесят відсотків, це півсотні, півсотні, да, п'ять десятків шахедів досягають своїх цілей. І це, власне, головна загроза, до того ж вони їх вдосконалюють. Перше вже Був виявлений шахед з модулем штучного інтелекту.
Машинним зором, так. Угу.
Тож все, ставка робиться на масові, на масовість ударів, масовість хай дешевою, але масовою зброєю. І тут вони...
Давайте, пане, пане Павло, давайте тут розділимо, щоб далеко не ходити. Ми напередодні говорили про те, що масове застосування різноманітного виду зброї і обманок, вона пов'язана для того, щоб випробувати пропускну спроможність нашої протиповітряної оборони. Але виглядає так, що в, якщо це і була ціль, певно, що, або частина з цієї цілі, ще є частина нищити людей як таких і впливати інформаційно на нас із вами для того, щоб ми, по-перше, не спали, бо прекрасно зараз ми не будемо розповідати про те, як впливає недосип, відсутність гормонів, нестача кількості сну і якості і глибини його на те, як ми живемо і функціонуємо, а ще і на те, як ми ставимось до того, що відбувається навколо. Тобто це частина гібридної інформаційної війни. І не тільки. Але ми мусимо розуміти, що це і нищення інфраструктурних об'єктів, які залишилися. Вони все це називають військовими цілями, але з вашого аналізу, от в що вони могли цілитись?
Ну, перше, коли ми говоримо про те, що задача противника – це випробувати нашу протиповітряну оборону, якщо вона така стоїть, то вона точно не перша. Вона десь там другий, третій, четвертий рівень. Просто випробувати П П О, ну, таку задачу навіть, за таку, заради такої задачі стільки е, засобів ураження не потрібно використовувати. Це занадто дорого. Основне і, і ключовою задачею противника є е, терор. Це змусити населення в державі е, прийняти умови капітуляції е, нападаючої сторони. От те, що зараз відбувається, між іншим, між двома близькосхідними державами, Іраном і Ізраїлем. Насправді і Ізраїль, і Іран наносять масовані ракетно-авіаційні удари. Ізраїль використовує те, що у нього краще, це тактичну авіацію. Іранці, вони навіть і не розраховували, у них авіаційна складова слабка, стара, вони ставку робили з самого початку на балістику. От і б'ють кожен день е, максимально один одний по містам, по великим містам. І у обох мета така. Перший має е, піти е, Відкотитись противник, протриматись, змусити противника, змусити населення держави противника тиснути на свій уряд з метою припинення бойових дій. Росіяни теж саме застосовують по нашим містам. Їхня задача, щоб три з половиною вже роки капітуляція України. Кожен раз, коли з'являється в телевізорі Пєсков, Путін чи ще якийсь хрін з їхньої банди, вони повторюють одні й ті ж вимоги, додають до них там ще по мелочі, до Європи, до Америки додаткові вимоги, але до України одна єдина вимога – капітуляція. От на це спрямовані їхні удари. Друга складова, безумовно, вона з першою тісно пов'язана, це об'єкти нашої інфраструктури і життєзабезпечення. Інфраструктура, життєзабезпечення, вода, світло, газ – це те, без чого, знову ж таки, населення не може жити в сучасних умовах. Це їхні цілі. І коли Путін сьогодні, там, виступаючи перед своїми нукерами, заявляє про те, що та ні, ми по Києву били по військовим підприємствам, ну це повна брехня. Всі ми бачили, в які військові підприємства влучають російські ракети, куди прилітають російські шахеди, чи герані, чорт з ними, і та інша е, смертоносна зброя. От основна е, мета терористичної держави Путіна, терористичної держави Росії е, в цій війні взагалом і в ракетних ударах, зокрема.
Черкаська область теж повітряна тривога. Панове, подбайте про себе, ви знаєте точно, що робити, і вже знаєте на цей день війни, на цей рік війни, яке найбезпечніше місце у вас там, де ви зараз знаходитесь. Пане Павле, машинний зір вперше застосований дрон е, росіянський на наших фронтах. Про виробництво говорили давно. Ми з вами неодноразово піднімали цю тему, але тепер застосування цієї штуки підтверджено. Що можемо протиставити? Бо точно те, що вони спробували, вони можуть наштампувати і можуть множити.
Ну, не тільки ж машинний зір, не тільки штучний інтелект. Росіяни намагаються використовувати для наведення своїх дронів. Вони фактично, ну там, вони постійно експериментують, особливо на дронах-обманках, які доручають там же ж. Виробництво Єлабуга – це Єлабуга Політех, такий собі університет по вбиванню людей, де збирають смертоносну зброю. От і там дають можливість цим студентам в лапках попрактикуватись у винайденні найбільш досконалих смертоносних способів знищення людей. Використання сім-карт українських операторів і операторів, в тому числі російських, очевидно, для фіксації прольоту на територію Росії, виходу в правильних напрямків на кордони України, використання супутникових каналів зв'язку, використання джі пі ес та інших комплексів навігації, там і європейських, і китайських, і, ну, ГЛОНАСС, то, звісно. І все це росіяни намагаються комбінувати в різних варіантах. Угнатися за кожним е, таким напрямком окремо дуже складно. Але якщо ми тенденції пропустимо, е, то мож, може бути велика біда. От як з дронами поля бою, коли росіяни е, вийшли на оптоволокно, затримка наша з оцінкою способів протидії е, цим, е, цим засобам ураження, ну, носила не катастрофічний, але дуже важкий характер і продовжує носити.
Давайте будемо розуміти, а що ми можемо протиставити. Це має бути РЕБ, це має бути аналогічна історія з використанням штучного інтелекту. Військові, з якими говорили вже сьогоднішнього ранку, кажуть, що найбільший запит сьогодні в програмному забезпеченні. Як вам виглядає? Ми можемо, коли це зробимо, і чи тільки в програмному забезпеченні?
Ну, не тільки в програмному забезпеченні. Реально е, є декілька е, аспектів, над якими працюють наші військові, і тут е, не тільки поширення, е, посилення протиповітряної оборони. Е, ви, перше, це, перший варіант – це е, збити е, противника з пантелику. От ті м, радіолокаційно втрачені цілі, це ж не тільки дрони-обманки, які створені якраз для того, щоб обдурити нас, а потім десь впасти в полі. Це частина з них – це бойові дрони-шахеди, начинені різними радіоелектронними засобами, проти яких знаходять вплив радіоелектронною боротьбою. Це не просто придушення там всіх каналів одночасно, це е, і джі пі ес-спуфінг, коли е, дрону задаються в районі польоту дрону задаються хибні координати. Він просто починає рухатись в неправильному напрямку або взагалі у нього злітає криша, ота електронна. Це ж може застосовуватись особливо і до дронів з штучним інтелектом. Штучний інтелект – це самонавчаема система. Да? І от коли щось самонавчається, в цей процес можна втрутитись, тобто збити з пантелику е, всю цю електроніку. Це і е, способи знищення ворожих дронів, в тому числі на великих висотах. Це і про що багато говорять, такий довгостроковий проєкт на дрони-винищувачі, коли е, е, наші дрони, ударні дрони або дрони-носії засобів е, випускаються, грубо кажучи, назустріч ворожим е, цим пташкам смерті для їх знищення або примушення до посадки. Але треба ж розуміти, що дрон-винищувач – це не просто якийсь унікальний дрон, це цілий комплекс засобів. Комплекс засобів, які мають вивести, звести, грубо кажучи, десь на двох кілометрах висоти, а може і більше, наш дрон, дрон противника, і дати вже візуальний контакт операторів дрону для знищення цього ворожого об'єкта. Це дуже складна робота, але вона, вона робиться і цілком успішно.
Пане Павло, вам спасибі, що долучилися цього ранку до бесіди. Павло Лакійчук, капітан першого рангу і керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» був на зв'язку.